У всіх у нас є страхи, і варто дізнатися про причину цього страху, і буде легше з ним впоратися, тому що це наше головне завдання від Всесвіту, саме боротися з власними страхами. А головна мета, звичайно, бути щасливими. Отже, що може бути причиною вашого страху? Два варіанти, будь ласка, загадуйте собі перший або другий. Дивимось перший. Тому що хтось вам саме надув, знаєте, да, насвистів, перепрошую, в уші саме те, в що ви мали начебто повірити. Але якщо вас це хоч трохи заспокоїть, ви такі були не самі. Тобто це якась загальна така, знаєте, мелодія, яка не могла б пройти повз вас. Тобто це може бути щось родове, це може бути з сім'ї, мається на увазі, це може бути щось, що ви почули ще в дитинстві, але не з батьківського, може, навіть дому, а просто з якогось натовпу, з якогось середовища, дитячий садочок, десь з друзями були, десь хтось щось почув просто від дорослих людей, мається на увазі, але в дитинстві. Можливо, школа, можливо, інститут, але саме той страх, який ви наразі переживаєте, байдуже дотичний він до тих подій або ні, але саме зерно, саме дзернятко того всього, воно знаходиться у ваших дитячих спогадах, тож треба шукати там. Дякую. От, і другий варіант, що є причиною вашого страху. А тут є якісь відносини. Карта сама добра, але страх, розумієте? Тобто це невдача. Знову ж таки, це в спадщину вам дісталося. Був якийсь приклад у вашому просторі, коли ви бачили не зовсім здорові стосунки поруч з вами, і ви їх просто продовжуєте транслювати, просто як сценарій проробляєте в своєму житті. Тому що ви не навчені по-іншому. Тож для вас відповідь знаходиться там, що треба передивитися просто своє ставлення до відносин, до будь-яких. Або ви взагалі боїтеся бути в парі. Тому вам просто, якщо вам самотньо, то вам просто причина не в тому, що немає вашої людини, а вам треба попрацювати з тим, що ви не знаєте, як будувати ці стосунки. Ну, можна звертатися до фахівців, психологи, психотерапевти дуже класно з цим впораються. Можна знайти собі відповіді навіть в інтернеті, там доволі багато лекцій і взагалі всіляких відео. Тож, будь ласка, якщо ви хочете собі допомогти, у вас є така можливість, чіпляйтеся за неї. Врешті-решт, вам уготоване щастя в парі. Тож займіться тим, що ви пропрацьовуєте свої страхи. І буде вам щастя. Дякую.